Sashen'ka, Олександра. Довгі 9 місяців родина і близькі очікували твого народження. До останнього ніхто не знав, хто народиться, дівчинка чи хлопчик. Але ким би ти не була, вже була очікувана і любима. Ти народилася 10.05.10. Красива дата, симетрична і гармонійна. Принесе тобі вдачу. Забирали тебе з роддому в свята Христового Вознесіння. А охрестили на зелені свята. Христос супроводжував тебе з перших днів народження. Тож пронеси його в серці через все життя. Поступово, крок за кроком, ти будеш познавати навколишній світ. Не завжди він буде лагідним до тебе, але за допомогою тата, мами та близьких людей ти навчишся долати всі невзгоди і пройдеш життєвий шлях з піднятою головою. Наберися терпіння, синців буде багато, та перемога від цього буде більш жаданною і цінною.
Навчися не падати в розпач від невдач. Йди далі, і все задумане збудеться обов'язково. Будь любима, щаслива, здорова, життєрадісна, щасливої життєвої дороги, рідна моя онучечка.